Коли говорять про обмін територіями, про те, що треба вийти з якоїсь території, якусь землю віддати і так далі, забудьте за це все. Це важливо, але найважливіше, що ми говоримо про людей. Найважливіше, все це люди. Там живуть люди, там живуть українці, громадяни України. Це в першу чергу треба розуміти. Коли ми говоримо, ну, можна подумати, там цей, коли нам хтось з західних партнерів чи будь-хто інший в світі нам говорить: ну слухайте, віддайте Донбас чи що. Це не Донбас віддайте, це віддайте наших людей. І ми всі чудово знаємо, що відбувається тоді, коли заходить на ту чи іншу територію, заходить Росія. Це арешти, це побиття, це тортури, це зґвалтування, це вбивства. Все це відбувається там, де заходить Росія. Ще раз, Росії не потрібна Україна. Всі, хто думають про Україну, вони будуть стирати навіть з пам'яті. Якщо українцям не вдасться стерти з пам'яті Україну, вони зітруть цих українців. Далі, всі більш-менш фізично спроможних і здатних будуть відправлені на війну з Україною. Всі ті окуповані люди на окупованих територіях, які стануть заручниками, всі, хто більш-менш фізично спроможні, відправляться на війну з Україною. Це вже пророблено не один раз, а багато-багато разів на тих окупованих територіях, які тимчасово зараз знаходяться під впливом Російської Федерації. І це треба усвідомлювати, коли знову ж говорять про обмін територіями, що треба віддати якісь території для того, щоб настав мир. Ні, ми говоримо, що людей ми віддаємо на вбивство, на зґвалтування, на катування. Ось на оце все. І це треба усвідомлювати і подумати, перш ніж про це говорити, чи хотіли, щоб ви, ваші родичі, знайомі були і опинилися в такій ситуації. І це треба пам'ятати в першу чергу і не забувати.